Вітаю, шановні глядачі! Вітаю вас із 8 березня. І також бажаю вам доброго ранку весняного, якщо у вас ранок, доброго весняного дня, якщо у вас день. І бажаю вам доброго святкового вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Яка жіноча доля тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка жіноча доля? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Вийшла доля, дійсно. Жіноча доля. Так, дивіться, у вас має бути, ви не самотні, маєте бути по долі, мати друга на все життя. Чоловік. І це щирі почуття по долі. Зараз я хочу подивитись, скажіть, допоможіть, що трапилось? Ну так, <clears throat> ви, може, відвідували якісь місця сили, храми, церкву, або з вами працював майстер. Може, ви переглядали відео чистки в інтернеті. Тут Верховний суд вам очищає янгол-охоронець, очищає вашу долю, і вам по долі йти у парі. Якщо от, може, в когось, дивіться, щось робили в минулому, вашу вдачу, вашу гарну долю, ну, це чоловік мав бути по долі гарний. Тут робили підміни, робили, ще хтось поставив, коли ставлять приворот, змінюють долю. От, робили приворот. Заперечую весь негатив, убираю. І тут і вийшло і попередження на майбутнє. Ваші знайомі, якісь жінки пліткують, дуже сильно заздрять і хочуть, щоб ви, скажіть, допоможіть, що вони хочуть?
Ой, да не тільки хочуть, вони і втручаються, зваблюють чоловіка, будуть робити так, зваблювати, щоб зраджував, і розлучення. Зараз у вас має все бути добре, але попередження є, що у вас можуть нападати на вашу другу половину інші жінки, уводити із сім'ї. І ще може втручатися в відносини і ще чоловік, якийсь агресивний чоловік, він може втручатись в відносини і робити вам таку програму, щоб не було грошей. Заперечую весь негатив, убираю. От зараз почищені, ви дуже гарно має налагодитись ваше життя. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще якийсь негатив, про що треба знати, що треба, про що повідомити, попередити, про жіночу долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. В когось може так програтися, що ви знаходитесь в відносинах з дуже агресивною людиною. І тут ставляться мороки, аморочки, мороки. По кладовищу хтось працює, закриває вам шляхи дороги, щоб ви не вийшли з цих відносин. Це дуже небезпечні відносини. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що робити? Угу. Сльози, апатія, може алкоголізм, вирватися, важко вирватися. Магію роблять. Це я заперечую, повністю знімаю. Кладовицьку магію анулірую, порчі, морочки знімаю, порчу на самотність убираю. Ви наче в відносинах, там дуже такі небезпечна людина загрожує життю. І стоїть якась програма, як закальцовка, вирватися неможливо. І постійна біль, сльози, страждання і дуже самотні. Це все зроблено навмисно.
Прошу допомоги, вищі сили, янголів-охоронців. Колись якась бабуся вам зробила приворот до цього чоловіка, щоб ви були щасливі. Заперечую весь негатив, обираю. Ви все одно уйдете з цих стосунків небезпечних. Прошу допомоги. Відкриваються шляхи дороги на щасливу жіночу долю. Знімаю всі привороти. Негативну агресію вбираю. Треба буде зробити ритуал зняття приворота. Його можна буде дивитися і близьким людям. Так, прошу допомоги, вищі сили, да, вам по долі бути в парі. Людина дуже-дуже схожа на вас. Енергетично, морально, етично, вашого роду. Ну, не те, що це родич, а з одного тіста, я не знаю, як передати. Прошу вищі сили допомоги. Можливо, це так ваша людина буде із місця, з вашого району. От, дуже близькі. Прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу жіночу долю. Убираю всі привороти, мороки, оморочки, скиди, переклади, обміни і подміни. Кладовицьку магію анулірую, знімаю. Всі порчі, прокляття знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу жіночу долю. Більше не можуть втручатися, більше не можуть лиха робити. Всю агресію виймаю. Всі, хто агресію чинять, спати лягають, втомлюються. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможу. Отсікаю, отвожу весь негатив, убираю. Буде все сказане здійснено, так буде. Дійсно, це як ловушки, як в пастку потрапили.
Я ще хочу спитати поради для жінок. Вищі сили, для всіх жінок, що дивляться відео, близьких людей. Дайте пораду, будь ласка, яку ви дасте пораду, що треба робити на дорозі, на щастя, на любов. От взагалі, що ви пораду, яку хочете дати від янголів-охоронців, від вищих сил для жінок, що дивляться відео. Порада. Яка хороша. Попри все, попри всі негаразди, зараз з вами вищі сили, янголи-охоронці. Вони говорять, що ви будете у відносинах, де вас будуть шанувати, от, де повага, покращиться ваш моральний стан. І ще дають пораду. Займайтеся своєю фахом, роботою. У вас будуть гроші. Тобто не кидать, не полишати. Ви дуже багаті будете. Просто займайтесь, робіть і робіть. Розвивайте свій талант, от у вас є щось, що ви вмієте дуже гарно робити, і це вам принесе гроші, і ви це любите робити. І ще порада. Любіть себе, концентруйтеся на собі, щось зробіть, носить. Тут, коли ви носите вбрання, вам треба одягати більш жіночі речі, прикраси, оці каблучки, браслети. З вами має бути, це все ваш захист, ваші талісмани, замовлять усе треба. Тоді, якщо люди займаються магією, це місяць, вся магія, що пов'язана із місяцем, це дуже потужна магія. І сонце також з вами, гроші – це сонце, ваша енергія, інтуїція, місяць. І носіть хустки Верніше, мають бути так, хустка, шалик, шаль. Ну і сукні. Ходіть тільки в сукні. Так вам прийде енергія розвивати свою жіночність, прикрашати себе. Угу. От, і дуже гарна порада. Вищі сили вас зараз захищають, захист стоїть міцний. Жіноча доля у вас відкривається шлях на щасливу долю, в кого були проблеми, кому робили отаку ловушку, що ми дивилися, все буде гаразд, і ви будете багаті. На себе більше вкладайте в себе, в свою справу, розвивайте свою справу, тільки ту, що вам подобається. Не на когось, на себе. Розумієте? Може, у вас є робота, ви працюєте десь на когось, і своя справа вам принесе гроші. Ну і любов буде, тут вийшла карта любові, тільки ви собі робіть, оцю жіночність не втрачайте. Бо там показано було, що ви вже як чоловік, так багато енергії чоловічої, розвинена така. Повертайте жіночність, довге волосся, це ваша енергія, сукні, прикраси, квіти. І вам треба гуляти. Природа ваша сила. Гуляти де до водойми, до лісу, бачити, вам треба більше природи, більше сонця. От, так що все має бути гаразд, да, у вас все буде добре. Налагодили трохи. Зараз, дивіться, зараз дуже важкий час. Дуже багато якимсь легким доступ став, легкий доступ до темної магії. От, і всі, хто заздрять, вони дуже швидко можуть зіпсувати долю, втрутитись. Треба чистки робити хоча б раз на місяць. От, переглядати такі відео, записуватися на прийоми. Так що, добре, я бажаю вам святкового, гарного дня. Відпочивайте, насолоджуйтесь, попри все, слухайте гарну музику, робіть собі ванну, Теплу сіль, аромати, використовуйте аромати, вам треба відпочивати. Жінки — це все, що про відпочинок, все, що про розслаблення. Жіноча енергія, вона дуже м'яка. От. Так що даруйте собі такі дні, такі моменти релаксу, насолоди. От, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Бажаю щасливої жіночої долі, щоб вам все подобалось і ви були дуже задоволені, щоб у вас була корона на голові, і вам це личило, і ви в цьому дуже себе гарно почували. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!